Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про таку ситуацію, коли вам прислали платіжку за садочок або за СФО, хоча ви подалися на отримання компенсації від комуни, тобто за вашу дитину платить комуна повністю, а ви нічого не маєте платити з власної кишені. І це відбулося через те, що комуна щось там нагронділа з вашими виплатами і, наприклад, не доплатила вам в попередні місяці, а в поточний місяць виплатила вам те, що вона була винна у попередні місяці, і ця інформація пройшла через податкову відділ, який займається регулюванням плати за садочок або СФО, цю інформацію підтягнув і на радощах прислав вам платіжку, що у вас зросли доходи, і ми порахували, що ви можете сплатити таку-таку суму. Значить, зверніть увагу, що ми сьогодні не говоримо про випадки, коли вам платіжка прийшла, тому що, наприклад, ви відмовилися від місця в садочку, а вам продовжують присилати ці платіжки. Ми вже говорили в попередніх відео про те, що вам потрібно відмовитися офіційно, тобто не просто сказати своєму сейсбехандлеру, чи там в школі, чи в садочку сказати, що моя дитина більше не буде ходити до вас, а через оцей сайт Borger.dk написати заяву, що все, я не хочу більше користуватися вашими послугами. І зверніть увагу, що за правилами ще вони пару місяців можуть вам присилати платіжки, навіть якщо ваша дитина вже туди не ходить. А чому? Тому що попереджати потрібно за місяць або за два, ці правила може встановлювати комуна трішки по-різному, і тому зверніть на це увагу, що в такому випадку все одно доведеться платити. Сьогодні ми говоримо не про такі випадки, сьогодні ми говоримо про ситуацію виключно таку, що вам комуна, наприклад, неправильно нарахувала виплати за попередній місяць і потім доплатила вам те, що вона вам була винна, так, або через якусь там помилку вони дуже довго тягнули, подавали папери на виплати і вам, наприклад, за попередній місяць взагалі нічого не заплатили, тобто плата чи ваша допомога за попередній місяць прийшла не 30 числа попереднього місяця, а 1 числа цього місяця. Так? І в кінці цього місяця ви ще отримали за цей місяць, і через податкову пройшла оця подвійна сума, і знов-таки вам прислали отаку платіжку. Значить, якщо вам її прислали, як вона виглядає, це вам на e-box прийде отакий лист, де буде написано, що там буде така табличка, і там буде написано, що от ми хочемо від вас, щоб ви сплатили таку-то, таку-то суму. Ця сума буде називатися Regulering.
Тобто регулювання, так, от наскільки вони відрегулювали вашу суму. І також в цій таблиці будуть згадані ваші дані, скільки ви мали б мати доходу відповідно до того, на що вони розраховували, так, чи що ви вказали, і яким чином ваш дохід змінився. І відповідно від цього вони нарахують ту суму, яку ви маєте доплатити. Значить, вам потрібно звернути увагу на колонку, яка називається Inkomst, це дохід, і порівняти ці дві суми før og nu. Før – це попередня сума, і nu – це те, що вони підтягнули з податкової. І якщо дійсно така ситуація, що вони склали докупи плати за різні фактично місяці, то тоді можна написати до них, скажімо, звернення чи оскаржити оце їхнє рішення. Зверніть також увагу, що в цьому самому листі буде вказаний останній термін, коли можна це зробити. Проблема полягає в тому, що більшість наших переселенців, коли отримують таку пісуліну, біжать до сейсбехандлера, її розмахують, кажуть: дивіться, дивіться, це ж ви помилилися, це комуна помилилася, чому я маю платити? Мої доходи не зросли, це ви зробили помилку і вчасно мені не заплатили гроші. І сейсбехандлер каже: та-та-та-та-та-та-та-та, кладе вашу оцю скаргу в якусь стопочку, забуває і приходить час і вам присилає знов-таки цей самий відділ виплат вже Rückfaktura, тобто вам вже смикають вас і кажуть, що давай, давай, плати вже вчора, тому що інакше тобі будемо нараховувати пеню. І ви такі, а все вже термін подання оцієї скарги збіг, так, тому що ми сподівалися на те, що сейсбехандлер щось зробить, а він там забув чи забарився, чи щось іще. І тому ми сьогодні будемо говорити про те, що важливо в такому випадку діяти самостійно, і це не так важко, як вам здається. Значить, ми йдемо на сайт Borger.deco, в принципі, у вас в тому листі буде написано, куди йти, що робити і так далі. Просто я вам зараз це перескажу українською, щоб було зрозуміло. Значить, ми йдемо на Borger.deco і ми обираємо оцю вкладку Familie og Børn, родина та діти, Børnepasning, догляд за дітьми, і ось цей Økonomisk Fripladstilskud і далі бла-бла-бла. Ну, Fripladstilskud – це воно і є от компенсація, ми вже говорили про неї у попередніх відео, як на неї подаватися. Значить, далі ми обираємо свою комуну і натискаємо далі, і там тиснемо далі, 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 зайти з MitID, не MitID, чи кудись там іще, що у вас там є, так, і відповідно зайти на свою сторінку. Значить, коли ви зайдете на свою сторінку, тут я зробила такий колажик для вас, зараз я буду пояснювати. Оце у вас буде перше віконце, така табличка, тут буде ваше ім'я, ім'я ваших дітей, якщо у вас їх багато або однієї дитини.
І вам потрібно натиснути на ось це Innsigelse til månedlig genberegning, тобто ваш коментар щодо місячного перерахунку оплати за садочок чи за СФО. Натиснули, вилазить там велика табличка, я вирізала оцей шматочок, тому що все інше нам зараз не цікаве, нам цікава саме ось ця частинка, де буде написано ось це. Значить, дивіться, тут будуть перераховані усі місяці, коли вам приходило отаке регулювання, тобто вимога щодо доплати, або навпаки вони могли порахувати, що ви замало заробили. І тут зверніть увагу на ось цю дату, тобто це буде відповідно остання дата, коли ви ще можете щось з цим зробити. Якщо ця дата вже пройшла, то вже, як то кажуть, поздняк метаться, вже все. Тут зверніть увагу, дві кнопочки, одну я обвела в овал, це показати, коли ми на неї натискаємо, вилазить оце віконце номер 3. Vedheft – це докласти, якщо у вас є додатки, а вам обов'язково потрібно буде підтвердити документально, що ви говорите правду, то вам потрібно буде сюди докласти ваші платіжки з комуну. Ну, наприклад, що оце плата там 1 серпня мені прислали, це було за липень, а те, що мені нарахували 30 серпня, це вже було за серпень, так? От, і оці два документи вам потрібно буде сюди підвантажити, натиснувши на оцю Vedheft. Значить, далі на третій сторінці вилазить отака табличка. Тут є відомості, які отримали вони зі скату, це про вас, це про вашого співмешканця або чоловіка, або дружину, або співмешканку. Це місячна оплата, це вони помножили на 12, порахували, скільки б це було б за рік. Ну, ми говорили у попередньому відео, де ми говорили про те, як подавати таку заяву, що вони обраховують суму цього тільскуду відповідно, чи виходячи з річного доходу, тому щомісяця вони перераховують цю суму, тобто скільки б ви мали б сплатити за цей місяць, якби ви щомісяця отримували б таку суму. От. І тут іде, що ви нібито про себе повідомили. Ну, зазвичай ви нічого про себе не повідомляли, ви просто натиснули на галочку, що ви їм дозволяєте ці дані підтягнути з податкової. Так. От. Ну і отут буде, скільки вони з вас хочуть, все. Регбілюб – це скільки ви маєте доплатити. І знову-таки зверніть увагу, що тут написано, що останній термін для подання якихось скажімо, додаткової інформації, так, від вас, це оця дата. Знову-таки, якщо ви цю дату провтикали, то вже можете далі і не паритись, нічого не робити. І ось тут ви маєте у 500 знаків вкластися і повідомити, що ось так і так мені це нарахували помилково, тому що за цей період це за попередній місяць, а от за таке-то число це за цей місяць, і я додаю обидва документи, які підтверджують, ну тут обидві платіжки від комуни, які підтверджують, що я кажу це правильно. Значить, щодо цього тексту, я звертаю вашу увагу, що в нашій групі інтеграційні консультації з Ольгою Ковальовою та Андрієм Климовичем я почала викладати шаблони типових скарг, звернень, там, заяв до комуни і до інших органів. Зверніть увагу, що я не роблю і не збираюся робити шаблони заяв за якимись там індивідуальними ситуаціями, коли теж, ну, як текст чи зміст цієї заяви у значній мірі залежить від вашої індивідуальної ситуації. Тому що тоді така заява вам шаблонна більше нашкодить, ніж допоможе, і цим я займатися не буду. Ми робимо лише такі шаблони щодо ситуації, коли все дуже однозначно, типово і не викликає ніяких непорозумінь. Тому підписуйтесь на нашу групу, якщо ви ще цього не зробили, і там можна буде знайти оці всі шаблони для стандартних ситуацій. А щодо індивідуальних справ, то звертайтеся до Андрія по консультації, і хай він вам пише заяву індивідуально. І оцей текст вам потрібно буде скопіювати, вставити відповідні суми, там дати щодо вашої справи, і потім відправити це все до оцього органу, який це розглядає, ну і дочекатися, доки вам прийде квитанція. Це важливо, не закривати це віконце, а проконтролювати, що ваша заява була відправлена, і вам на екрані вилізла квитанція, що все гаразд, ми вашу заяву зареєстрували чи отримали. Так? От, ну і чекати, що вони вам скажуть. Може бути таке, що вони погодяться з вами, може бути таке, що вони відмовлять вам все одне, скажуть, давай плати все одне, але, в принципі, це максимум, що ви можете зробити, і я вам раджу робити це самостійно, а не чекати, доки ваш сейсбехандлер там розчухається і почне цю вашу справу вирішувати, тому що, на жаль, вже є випадки, коли сейсбехандлери вчасно цього не зробили, і людям довелося сплачувати те, що вони, в принципі, не мали сплачувати. Все, дякую за увагу. До побачення.